Чи потрібно використовувати прилипач? По-правильному це називається адювант. Одні кажуть потрібно, другі кажуть не обов'язково, інші говорять взагалі не треба. Ну тож який висновок зробити з того всього? Використовувати чи ні? Я більш ніж впевнений, що багато хто з вас не до кінця розуміє принцип дії прилипача. І взагалі, прилипачів є декілька видів. Я не буду вам розповідати про хімічні його властивості, про ізодециловий спирт і так далі. Давайте я вам коротко і без незрозумілих для більшості фермерів слів розповім, як це все відбувається. Одним із видів прилипачів працює по такому принципу, що він знищує восковий наліт на рослині. Ну, так зазначає виробник. І таким чином капля не стікає з рослини, а залишається на ній. Але з того всього я плюсів не бачу, так як восковий наліт присутній і у культурній рослині, а восковий наліт працює захисним шаром для рослини. Відповідно, у рослин, які ми вирощуємо, також знищується цей шар і відбувається стрес для них. Також прилипач ще працює як клей, відповідно, і пішла назва від цього – прилипати. Тут також я б не сказав, що є досить великі плюси, так як велика капля затримається на рослині, і вона буде працювати як лінза, відповідно, рослина може отримати опіки. Також дехто каже, що прилипач і його дія полягає лише у зменшенні поверхневого натягу та поділу краплини на більш дрібні. А ви вже з моїх відео, якщо переглядали, то повинні знати, що чим дрібніша капля, тим краще затримується на рослині. Додавати чи не додавати прилипач вирішує кожен сам. Я не категорично відмовляю вас від цього, але практика моя показала, що ефективність без прилипача з розпилювачами дрібної каплі ніяк не втрачається. Ви, напевно, ще запитаєте, чи користуюсь я прилипачем. Скажу вам відверто, що користуюсь, але в особливих випадках. Миру, здоров'я та правильних висновків.